Правильне харчування є важливим елементом у підтриманні здоров'я та ефективній роботі організму. Більше про правильне харчування та як покращити своє здоров'я знає Надія Мазепа, лікар, дієтолог, нутриціолог. Вітаємо вас, пані Надія.
Доброго ранку.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, чи є прямий зв'язок між якістю їжі та станом шкіри?
Наша шкіра – це видільний орган і індикатор здоров'я організму зсередини. І так, харчування напряму може впливати на стан шкіри, зовнішні чинники, такі як температура, там гарячий воздух, холодний, також стрес, сон, там, режим відпочинку. Це все, безумовно, дуже сильно впливає на стан шкіри. Але тут хочеться відмітити, що є якби гострі стани, так, запальні, наприклад, процеси, яких можна уникнути тут же зразу, коли ми спостерігаємо за своїм харчуванням, наприклад, там повечеряли там, чи поснідали, і через якийсь певний час, якщо щось відмітили, то значить треба продеталізувати, який може продукт міг так вплинути на стан шкіри. Бо коли це вже більш такі, знаєте, хронічні питання, тобто вони, ну, для них треба більше часу, більше деталізації і розборів, і, звичайно, в таких питаннях потрібно забирати продукти-агресори, їх дійсно дуже багато, які можуть приводити до вже таких дуже сильно хронічних запальних процесів, там, набряку шкіри, там, алергічних реакцій. От, тому так, є прямий зв'язок їжі з станом шкіри.
А ви можете скласти якийсь топ продуктів, які найбільше шкодять нашому шкірному покрову?
Ну, перші такі два основних це є цукор, тобто це ті продукти, які зневоднюють і викликають запальні процеси. І знову ж цукор може бути як в відкритому вигляді, так і скритий цукор, навіть в тих же крохмалистих продуктах, те, що ви сказали, булочки, випічку зараз хочеться їсти з чаєм, з цукром чи з кавою. До речі, кава і чай також є продуктами ті, які зневоднюють нашу шкіру, тому на ці продукти також треба звернути увагу. І продукти молочні. Молочні продукти мають високий інсуліновий індекс, це ті продукти, які можуть викликати запальні процеси в організмі і на шкірі, і також тваринні жири, тобто свинина, оці жири також можуть викликати запальні процеси. Тобто є продукти, які викликають запальні процеси, і є продукти, які зневоднюють. Я їх перечислила.
А скажіть, будь ласка, чим потрібно харчуватися взимку, щоб відчувати себе в гарному стані?
Знову ж таки, потрібно замість, знаєте, от ми зимою більше все-таки стараємося випивати щось тепленьке. Звичайно, потрібно випивати, можна випивати і чай, і паралельно пити теплу воду, я рекомендую, так, щоб це збалансовувати, щоб не створювати обезводнення шкіри, для шкіри. Також я рекомендую вести все-таки корисні жири для того, щоб добре функціонував наш імунітет, щоб добре працювала, відновлювалася шкіра, тобто це омега-3 жирні кислоти, так, це риба жирна, краще навіть, і не боятися про фігуру, тому що корисні жири, вони корисні і для фігури, і для шкіри, і для здоров'я жіночого і чоловічого. Також потрібно звернути на лецитин, він знаходиться в жовтку яєць. Так. Також потрібно звернути на не дуже жирні сорта білка. От, це там куряче м'ясо, індиче, кролятина. От. І, звичайно, зимою, яка є особлива ще така от проблема, тому що хочеться знову ж таки якоїсь теплої їжі, і ми відходимо від зелених овочів, від зелені, від салатів. От, хоча, ну, насправді в магазинах це все є, і я все-таки рекомендую, ну, хоча б звертати більше увагу на це і поєднувати з якимись більш теплими овочами, ну, якось їх готувати, але старатися крохмалисті продукти, такі як каші, макарони, картоплю, виключати або мінімалізувати в своєму раціоні, бо це якраз і є ті скриті цукри, які, ну, впливають на стан шкіри, які впливають на стан імунітету і на стан організму в цілому.
Пані Надія, я не знаю, як так стається, але коли в нашому ефірі присутній лікар, чомусь у мене завжди виникають питання про алкоголь. Буквально перед розмовою з вами ми говорили про небезпеку переохолодження в зимовий період, і дуже багато експертів радять хильнути 100 грамів для сугріву. І наскільки це дійсно допомагає нам зігрітися, і наскільки, до речі, алкоголь впливає на стан шкіри.
Ну, дивіться, з одної сторони, алкоголь дійсно розширює судини, він розслабляє і допомагає зігрітися. Це позитивна сторона алкоголю. І якщо він в дуже мінімальних дозах, і це вже, ну, не стає на постійній основі, дозовано, так? І з другої сторони, якщо це на постійній основі, і алкоголь також дуже сильно зневоднює організм, зневоднює шкіру, і це відноситься до поганих вуглеводів, які, ну, і старять шкіру, так, до раннього старіння, до питань з печінкою. Тобто, ну, алкоголь все-таки більш некорисний, чим корисний. От тому зігрівайтеся тільки дуже бережно для свого організму.
А які системи організму впливають на стан шкіри? Про що треба турбуватися? Адже ми розуміємо, що те, що ми бачимо на шкірі, це вже наслідок роботи нашого організму.
Правильно ви замітили, що це вже наслідок, тому потрібно дуже добре спостерігати за роботою свого шлунково-кишкового тракту, наскільки регулярно ви ходите в туалет, тому що це основний орган, і там, звичайно, і печінка, від якої залежить той же колір шкіри, так, в когось жовтушний, в когось потім пігментні плями появляються, тобто печінка, весь шлунковий кишковий тракт має бути в порядку, лімфатична система, яка є внутрішньою каналізацією, вивідною нашою системою організму. Тому от на ці основні системи потрібно звернути увагу і, звичайно, наша гормональна система, яка вже напряму залежить від тих двох основних систем шлунково-кишкового тракту і лімфатичної. Тобто це такий, як я кажу, треугольник, який дуже зв'язаний і який напряму впливає на стан нашої видільної системи, це шкіри.
Слухаємо вас і розуміємо, що всі настільки тісно пов'язані в нашому організмі, що дбати про якийсь один орган не вийде. Треба все ж таки дбати про себе в цілому і турбуватися про своє здоров'я загалом. Дуже дякуємо вам за корисні поради. Надія Мазепа, лікар-дієтолог, нутриціолог, була в нашому ефірі.